І так, всім привіт, дорогенькі мої. Де дешевше купувати в місті Полтава? Зараз я вам розповім. Є такі бази, можливо, дуже багато, я думаю, полтавчан знає про них, а іногородніх не знають. Якщо ви хочете зекономити ваші кошти, заробітну плату і тому подібне, я вам раджу писати список такий на дві недільки, на місяць і приїжджати на Юровку на оптову базу. Це не для реклами, просто хочу заощаджити ваші кошти. Дивіться, на оптовій базі в Полтаві, на Юровці, ви можете знайти для себе будь-які продукти по ціні, які привозять в магазини. Тобто в рази, в рази дешевше. Зараз ми не показуватимемо магазини, а будемо знімати з їх середини, тому що це не для реклами. А покажемо вам ціни, які є на продукти харчування, тобто масло, макарони, олія і тому подібне. А ви мені напишете, чи тут дешевше, чим в магазині, чи ні. Поїхали. І так, дорогенькі мої, перша локація на місці Юровки, магазин ро- оптово-роздрібної торговлі. Так що, хто бажає, дивіться, заходьте сюди. Зефірка називається. Зараз пройдемося по цінах всередині магазину. І ви скажете, наскільки можна придбати для себе дешевше в коментарях продукцію, яку ви споживаєте кожного дня. Так. Так, заходимо в магазин. Нас відразу зустрічає широчайший асортимент різних продуктів, а саме кондитерських виробів, в фасовках, в ящиках все герметично запаковано, тобто ідеально зберігається. Температура приміщення також повністю в нормі. Дивіться, асортимент кондитерки, тобто тортики, пироженця і тому подібне. Орієнтуємося швиденько по тортах сто тридцять п'ять сто двадцять гривень. Це за одиницю, за торт. чотириста п'ятдесят, дивіться, шикарний великий торт. Також є фасування різного роду кондитерки. тридцять шість гривень за такий стаканчик. Десерт Деніс. Також є наполеони в ящичках, еклери. Ну, широчайший асортимент. Відразу на полицях нас зустрічає повсякденний атрибутика кожного мешканця. Це кетчупи, майонези. Дивіться, кетчуп тридцять гривень за тридцять три, великий майонез сімдесят гривнів, взагалі кілограмовий вісімдесят чотири гривні, п'ятилітрова олійка триста сорок дев'ять гривнів. Корми для кішечок шістсот п'ятдесят три гривні. Якщо ви звернете увагу, в магазинах для Наших домашніх мешканців корми за тисячу гривнів перевалюють, тобто націнка в чотириста гривнів. Ось ви можете зекономити відразу на одному мішочку, придбати для себе на місяць шістсот п'ятдесят три гривні пан Кіт. Пройдемося по лінійці. Шпроти, дивіться, сорок, двадцять чотири, кукурузка консервована тридцять сім гривнів, ананас сімдесят, паштети курячі по сорок дві сорок три гривні, верес, квасоля чилі п'ятдесят чотири гривні, кілька сорок п'ять гривнів в томаті, кілька з квасолею тридцять гривнів, згущене молоко шістдесят дві, сто дві гривні велике, лосось консервований і хек. Ціни вам видні. Так, томатна паста по дванадцять, а також фасоля, м'ясо курки. Пройдемося по руті. сорок шість гривнів, кетчупа, лечо. Тобто асортимент рути вам весь видний. Оцети в стеклі по такій ціні. Соки різноманітні. Також крупи, булгур тридцять дві гривеньки. Крупа ячмінна дев'ятнадцять гривень. Крупа пшенична вісімнадцять гривень. Гречка тридцять вісім гривень. Рис шліфований сорок п'ять гривень, манка двадцять одну гривеньку. Цукор тридцять гривень за вісімсот грамів. Фасування драже різноманітне, солодке, арахіс в шоколаді тридцять гривень. Типу ем ем Демса. Бонбон сорок шість гривень за таку фасовочку. Зараз фасовочка двісті грамів. двісті грамів сорок шість гривень. Також цукерочки. Дивіться ціни. Ціни дуже приємні. Ось беремо вафельні цукерочки сто двадцять п'ять гривень. То ціна вказана на ящику за кілограм, я правильно розумію? На цукерках. сто двадцять п'ять гривнів. Дивіться, ліщина сто шістдесят шість гривнів. Ви, я думаю, звернули увагу, в магазині цукерки перевалюють за триста і вище, і до тисячі доходять. Тут ціни багато приємніші. сто вісімдесят гривень десертники, цукерочки. Великий асортимент, я вам так швиденько пробіжусь, покажу, тому що тут встигнути все показати майже нереально. Дуже багато всього. По цінах ви все доступно для людей. Так, шоколад. Міленіум шістдесят, дев'яносто три. Є попкорн, дев'ятнадцять гривень попкорн. Чаї, хвилинка вісімнадцять гривень. Кава львівська шістдесят три. Кава сто сорок два, сто сімдесят, двісті чотирнадцять. Чаї по п'ятдесят одній. Розчинна кава сорок грамова дев'яносто дві.
Лове чай, дивіться, така велика безліч чаю, вісімдесят гривень, звичайно шістдесят вісім, трикутнички шістдесят дев'ять гривень. Мак-кофе дуже багато цінувачів, сто п'ять гривень за упаковку отаку. Тут двадцять пакетиків, є по двадцять п'ять, двадцять пакетиків. Ну, десь в магазині, якщо брати, то десь буде сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень економії буде вам. Так, мономахи шістдесят вісім гривнів, сімдесят сім. Так, цукерочки по триста, це сливкою, з абрикосою, цілою сухофруктами. Диканське печиво вісімдесят три гривні за кілограм. Кава Якобс. Велика фасовка чотириста грамів, п'ятсот двадцять одна гривня. В стіках двісті тридцять гривень за упаковку. Нескафе капучино двісті тридцять сім, Нескафе велика така пачка двісті вісімдесят грамів п'ятсот дванадцять, двісті грамова триста сімдесят п'ять гривень. сто тридцять гривень зефір, сто шістнадцять гривень звичайний зефір повністю стандарт. сто шістнадцять, бачите, і такий зефір сто сорок три. По печиву я не буду вам пробігатися, тому що ви бачите, кондитерки тут тьма тьмуща, асортимент нереальний. Магазин «Зефір» чекає полтавчан, хто бажає. Макарон, дивіться, ну це просто все, що бажаєте. Ну, дивіться, таке печиво сто гривень за кілограм. Ви в магазині бачили щось по сто гривень? Пісочне по сто гривень за кілограм. сто шість гривень кілограм. сто двадцять одна гривня кілограм. Але зважайте, все печиво продається на ящик. В ящику там беремо, от, наприклад, отакі гарні кексики. сто двадцять сім гривень. Вага два кілограми. Кіло вісімсот. Круасанчики сто п'ятдесят. Так далі. Зараз перейдемо до іншого магазину. Я вам покажу, що є там в наявності по асортименту, по цінах. Приїжджайте на закупи відразу на оптові склади, затарюйтесь на дві-три недільки, економте свої кошти і час ходіння по магазинах.
І так, між цими магазинчиками, там, де є багато солодкого, але те, що ви споживаєте кожного дня, це напівфабрикати, які можна додати до свого столу. Смачні і які храняться в вашій морозильній камері постійно. Це котлети хінкалі, голубці, перець фарширований, млинці, вареники, чебуреки, бендерчики, фрикадельки. Зараз ми зайдемо всередину, я вам покажу продукцію, зорієнтую вас по цінах. Тут набагато дешевше, ніж в магазині. І так, хто ще займається шаурмою в місті Полтава? Так, ми знаходимося в холодильнику, тут холодно, але тут готове м'ясо вам до грилю. Уже повністю промариноване і зачинене. Так. Це теж вона зафасована в ящичках, можете придбати відразу готово. У нас вітає морозильна камера. Тут є все, що бажаєте. Млинці по-домашньому. Млинці з курятиною морожені. Продаж, продаж від ящику чи продаж від одного ящику. Млинці з серцем та печінкою. У нас тут температура близько мінус вісімнадцять градусів.
ноль, минус восемнадцать.
Я вам скажу, тут досить прохолодно. Але асортимент продукції тут дуже великий. Нічого вам розпаковувати не будемо, але є котлети бабусині, котлети столичні, котлети гречаники, фрикадельки. Так як я говорив, весь асортимент напівфабрикатів ви можете придбати, відразу приїхати, там на одну, на дві сім'ї, ящичок взяти, один, два, рі... чого вам бажаєте. По, по оптовій гарній ціні. Між магазинами солодощів стоїть контейнер, хол... холодильник. І тут продаються
Овощная семь. Овощная семь.
овощная сім. Адрес овочна сім. Тобто, дивіться, нагенси заморожені. Тільки кинули, підігріли і смакуєте. Холодно. Холодно, правильне зберігання, але все є. Так, вийшли з ефірки. Відразу повертаємо направо. І нас зустрічає ще один магазинчик. Тут. Тут у нас будуть чіпси. Ну, все те, що ви полюбляєте. Смаколики, різні смаколики в дрібній фасовочці. Для дітей такий взагалі магазинчик. Орієнтування на таку вивіску. Так, відразу заходимо. Так, закрито. Так, і от ми всередині. Цей магазин сподобається будь-якій дитині, тому що тут великий асортимент різноманітних солодощів, прикольних для дітей. Так, давайте звернемо увагу відразу. Рафаелка, от такі по сто п'ятдесят гривень. Арахіс по сорок гривень за упаковочку. Корона. Міксфан дев'яносто п'ять гривнів. Типу ем ем демса мініки по вісімдесят гривень.
Тік-так двадцять п'ять гривень штучка. Тук. Велика упаковочка тридцять п'ять гривень. ем ем демса отакі по двадцять дев'ять гривень. Холс дванадцять гривень. Будь-який. Жуйки шістнадцять гривень за штучку. Так. Ну, продукцію бачите, ціни я вам показую. тридцять дев'ять гривень великий Твікс. Марс також тридцять дев'ять. Також ш-, широкий асортимент жувальних різних хробачків по двісті вісімдесят гривень за упаковку. Отакі джуміки, м-, мішки. Цілий кілограм коштує двісті вісімдесят гривень. Різноманітні. Отакі відразу фасовані звірки, зубки. Все по двісті вісімдесят. Дрібніша фасовочка по тридцять п'ять гривнів. Також є такі банани здоровезні, сімдесят п'ять гривень. Чупа-чупси триста двадцять гривень. Ціла фасовка. Здорові чупа-чупси чотириста п'ятдесят гривень. Прям здорові. Спрінглс, чіпсики. Десь бачив ціну. Фу, але набагато дешевше, ніж в магазині. А по чому Спрінглс? дев'яносто п'ять гривень Спрінглс. З будь-яким смаком. В магазині мінімум сто двадцять гривень. дев'яносто п'ять. двадцять п'ять гривень тільки на одній пачці. Також я говорив за корм. Дивіться, ціна шістсот п'ятнадцять сімсот гривень. Набагато дешевше. А, мівінка. тридцять три гривні велика. Чіпси вагові сто сорок п'ять. Ось якраз дійшли до Спрінглса. дев'яносто п'ять гривень. Бачите, шикарний асортимент. Навіть є такі лабуби. Попкорн. Халва. Дивіться, така подарункова. триста десять гривень. двісті дев'яносто. Супер з іграшкою. Такі палички тридцять п'ять гривень. Груша в шоколаді двісті гривень. Рахат лукуми Асортимент різних солодких всячин. Ну, тут просто б- асортимент дуже великий, я вам про все не розповім. Кислинки різні і тому подібне. Сиреноголові, скубі толлер. Різні різні. Також ще чекають великий асортимент продукції, кіндери і тому подібне. А люкс в яку ціну у вас? сорок одна гривня люкс. сто двадцять п'ять грам. Також для поціновувачів пінного є великий асортимент смаколиків до пива. Зараз я вам покажу. Вас ціни дуже здивують, я вам гарантую. Дивіться, полосатик здоровий, такий великий, класний. чотириста дев'яносто гривень за кілограм. Ось він. Кальмар шістсот тридцять. Різний асортимент рибки. Тунець чотириста п'ятдесят гривень. Дивіться, яка пакован. Така рибка п'ятсот десять гривень. Анчоус триста тридцять гривень. Дивіться, чистенькі. Гарненькі. триста тридцять гривень за таку упаковку. Стружка тунца триста дев'яносто гривень кілограм. Кальмар шістсот сімдесят гривень кілограм. Також арахіс по сто тридцять п'ять гривень. Є кукурузка по сто сорок п'ять гривень за кілограм. Заїхали, взяли собі на місяць пару пачечок, потратились на тисячу гривень і цілий місяць тільки тягнете з холодильника. А як же без корисного харчування і свіжих горішків? Те, що необхідно, як кажеться, нашому організму. Поповнювати запас білками, вуглеводами, корисними жирами і тому подібне. Зараз по-, зорієнтую вас швидко по горіхах і не тільки. Так, давайте. двісті двадцять гривень кабакове насіння, чищене. Зерня льону сорок три гривні, така по-, фасовочка, золотий льон. Звичайний. Вишні двісті сімдесят гривень кілограм.
Різні сухофрукти, ківі, сто дев'яносто гривень кілограм банану. Отака велика фасовка банану. Ізюмчики сто шістдесят гривень, сто тридцять гривень, сто десять гривень, сто за кілограм. По горішках, дивіться. Мигдаль двісті тридцять п'ять, кешю двісті сорок п'ять, макадамія сто дев'яносто гривень за фасовочку. Мікси сто сімдесят п'ять. Я навіть не знаю, а, це не пам'ятаю, бразильський горіх також п'ятсот шістдесят гривень. Не по всьому орієнтуюся, тому що асортимент дуже великий. Є такі мікси, готові мікси горішків сто вісімдесят п'ять гривень упаковочку. Кумку. Кумкват двісті п'ятнадцять гривень за таку фасовку. Диня сушена двісті двадцять п'ять гривень. Інжир сто шість, триста двадцять. Кільця ананасу триста десять гривень. На цій стороні також манго є сто дев'яносто гривень. За пів кіло. сто дев'яносто гривень пів кіло. Манго сушене двісті п'ятдесят, дев'яносто п'ять гривень. Чія і тому подібне, все тут є. Великі фасовки рису. Мак сто п'ятдесят гривень. Різні мікси. І фісташка двісті п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять гривень. Якщо хочете лесто, отака фісташечка. Я думаю, ви в магазинах часто бачите, хто цінує сухофрукти. Така фісташка мінімум чотириста п'ятдесят гривень коштує в магазині. Тут за триста п'ятнадцять гривень ви можете придбати пів кілограма смачної, якісної фісташки. Так. Ви були на каналі Шалена Батьківщина, і я з вами трішечки поділився, де купувати дешевше. Напишіть, будь ласка, коментар, як вам ціни взагалі. І рекомендую з-, приїхати на Юровку, хто ще тут не був, походити по магазинах. Це тільки частинка, яку я вам показав. Також тут є риба, Все, що бажаєте, м'ясо, кон- консервування різне, соління. Все тут можна знайти для свого добробуту і будинку, столу, для споживання. Все є в наявності по адекватних цінах. А ти обов'язково підпишись, постав коментар, які ціни тобі до вподоби чи ні. Далі буде більше.